Всім привіт! Я Аліна із Китаю. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як знайти роботу в Китаї, якщо ви вже в Китаї, якщо ви ще не приїхали до Китаю, і як не попастися на такі історії, коли у вас забирають паспорт, привозять вас в якесь село, забирають півзарплати, і ви там майже в рабстві знаходитесь. І так, поїхали. Для того, щоб знайти роботу в Китаї, є три варіанти. Перший – це через агента, другий – це через знайомих, і третій – самостійно. І, я думаю, самостійно – це такий більш найгірший варіант, і потім я вам розповім чому. Але незважаючи на те, як ви збираєтесь шукати роботу, перш ніж почати її шукати, вам обов'язково потрібно скачати WeChat. WeChat – це найголовніший соціальний, так сказати, додаток, соціальна мережа, месенджер, супермесенджер, називайте як хочете, в якому сидять всі китайці. Там у нас якби це і месенджер, це і оплата через, через WeChat проводиться оплата, там і комуналку можна заплатити, там все, що завгодно, це такий супер-ап. І якщо ви збираєтесь шукати роботу, то з усіма роботодавцями, з агентами ви будете контактувати у WeChat. Але треба прийняти до уваги те, що у WeChat не можна просто так зареєструватися. Ви завантажите цей додаток, ви реєструєтесь, і вам потрібно, щоб людина, у якої вже є WeChat, вас підтвердила. Підтвердила вашу персону, так сказати. І причому це не так просто, бо кожна людина, у якої вже є WeChat, у неї є ліміт, скільки людей вона можна, може підтвердити на півроку. Я не пам'ятаю там, я не пам'ятаю там, чи одна, чи три людини. Я недавно підтверджувала свою знайому, тому я навіть не знаю, чи я зараз можу когось підтвердити, чи ні. Це там треба подивитися. От, якщо у вас вже є WeChat, що ви будете робити далі? Якщо ви ще в Україні, я хочу вас попередити, що є такі організації, такі агенції, які прямо обіцяють вам, що вони все влаштують, що вони вас зустрінуть в аеропорту, знайдуть вам роботу, вам допоможуть, вам там, не пам'ятаю, які гроші заплатити треба, чи дві тисячі доларів, чи щось таке. Я б вам не радила, я б вам дуже не радила, бо я вважаю, що вам під силу це все організувати самостійно, бо такі агенції, вони можуть у вас потім якби забирають ваш паспорт, завозять вас в якесь село, не обов'язково, але часто, і забирають потім ваші півзарплати, от вони співпрацюють з садочком, забирають у вас півзарплати, ви там працюєте на якусь мінімалку і не знаєте, як звідти виїхати. Тому я б вам це не радила втрачати такі гроші, платити такі гроші, щоб вас просто, м'яко говоря, хтось в аеропорту зустрів. Агента ви точно можете знайти собі самостійно, житло ви точно можете собі знайти самостійно. Я думаю, це, ну, це все робиться самостійно. Для цього також, якщо ви вже скачали цей месенджер WeChat, у WeChat є багато груп, в які також вас можуть тільки додати ті, хто вже в тих групах.
Там українці в Китаї, українці в Пекіні, українці в Гуанчжоу і так далі. Там ви можете запитати, чи хтось знає агента по роботі, наприклад. Вам хтось може порадити. Краще, щоб це був агент, якого вже знають. Ви, звичайно, можете зайти на який-небудь сайт, наприклад, The Beginner, і там знайти агента по роботі, але ви ж того агента не знаєте, а краще, якщо вам хтось порадить, бо агенти також часто можуть обдурювати людей на гроші і так далі. Незважаючи, яку ви роботу шукаєте, там, не знаю, вчитель англійської, танцювати го-го, модель, вчитель танців, яку завгодно роботу ви шукаєте, плюс-мінус специфіка, вона більш-менш однакова, але я хочу вам зауважити, що я перш за все тут буду розповідати про роботу вчителя, бо це про те, про що я більше знаю. От. Якщо ви ще в Україні, ви можете, і у вас вже є WeChat, вам хтось може запропонувати яких, якихось агентів, ви можете зробити наступне. Агент у вас запросить ваше резюме, якщо ви вчитель, і коротке відео. Відео там на тридцять секунд, не знаєте, як зробити, зайдіть на YouTube, там безліч цих прикладів, там всім привіт, я Аліна, я люблю дітей, я люблю англійську і так далі. І уже ви агенту відправляєте резюме і відео, ви кажете, коли ви приїдете в Китай, він буде казати, угу, я буду мати вас на увазі, буде пропонувати вам якісь школи, ви будете знати плюс-мінус, на яку зарплату ви можете розраховувати. Ви також можете задати ці питання агенту, на яку зарплату ви можете розраховувати з таким рівнем англійської, наприклад. Рівень може бути любий, чого завгодно, як англійської мови, як і танці го-го, коли ви туди їдете, ніколи в житті не танцювали, вам там покажуть, вам там розкажуть. От. Далі. Це ось з приводу агентів, що ви можете почати вже шукати, знаходячись ще в Україні, щоб плюс-мінус розуміти, прощупувати, які у вас перспективи. Якщо ви все-таки хочете бути вчителем англійської, там, до речі, неважливо, яка ваша стать, ви чоловік, ви жінка, всіх беруть, скільки вам років, також самих різних вчителів я зустрічала. Щодо рівня англійської мови, все по-різному. Чим нижче ваш рівень, тим гірша школа і менша зарплата, тим вище, тим краща школа, краща зарплата і більш безпечно. От, ну, плюс-мінус. Ну і, як я вже сказала, ви можете відправити відео агенту і плюс-мінус перевірити, які ваші перспективи. Далі, з приводу агентів. Є два види агенти. Перший вид – це такий, який от школа, у цього агента багато школ, а він відправляє відео всім школам, з якими він співпрацює, вас запро-, вас запрошують на співбесіду. Зазвичай це п'ятнадцять хвилин демо-клас. Не знаєте, як провести демо-клас, подивіться в Ютубі, все дуже просто. От, вас приймають, ви працюєте там один місяць, школа вами задоволена, платить агенту, там, не знаю, скільки, десять тисяч, наприклад, і ви продовжуєте напряму співпрацювати з школою. Це ідеально. Погано, коли агент Буде вас тримати в їжових рукавицях завжди. Школа буде платити гроші агенту, агент буде забирати частину і платити гроші вам. Погано, бо ви не будете знати, до кого звернутися. От у вас запізнюється зарплата, ви будете бігти до, до школи, школа скаже, ми вже відправили, агент буде казати, а ми ще не отримали, і, коротше, отак не будете знати, до кого бігати, хто вам не виплачує. Це не дуже добре. Далі, якщо ви з приводу, якщо ви вже знайшли якийсь, якусь школу з агентом, ви можете також зайти в WeChat-групу, є такі групи, як Blacklist, там написати, відправити цю школу і сказати, хто знає цю школу, вона гарна, вона погана, бо всякі школи бувають, бувають гарні, бувають погані, і бувають безпечні, бувають небезпечні. Це все краще перевіряти з людьми, які вже тут живуть, які вже тут що знають. Далі, це через агента. Другий варіант – це о, через знайомих, він найкращий. У вас є знайомі, які вже тут працюють, вони просто запитують, вони вас пропонують, і ви вже там працюєте. Це найкращий варіант. Третій варіант – це самостійно. Чи можете ви самостійно прийти в якусь школу і запитати, чи я вам потрібен? Можете, але я б вам не рекомендувала, бо, по-перше, ви не знаєте, що це за школа. Ну, можливо, якщо ви вже знаєте, ви вже пробили цю школу, точно хочете там працювати, ну, добре. Але школа ж також вона не знає, що ви за людина, так? І за вами ніхто не стоїть. У мене був один випадок, коли я випадково прийшла в школу. Мене запропонував, запросив агент в цю школу, а там поруч була інша, вона стояла прямо попереду цієї школи, і я їх перепутала, зайшла в цю школу, кажу, я на співбесіду, мені кажуть, заходьте, пішла до якогось вчителя, провела співбесіду, він каже, супер, давайте до директора, пішла до директора, директор каже, супер, залишайтесь, дає мені контракт, я дивлюсь на назву школи, я розумію, що це не та школа, кажу, вибачте, це не та школа. Мені кажуть, та залишайтеся. <laughs> От. Тобто, ну, ну, таке може бути, але мені здається, це більш таке рідкість. Далі, вже, якщо ви знайшли школу і там будете працювати, зарплату зазвичай платять на банківську карту, яку вам потрібно буде відкрити, і далі вже або кешем бувають платять. Бувають люди, які, да, бувають школи, які платять, прям дають вам таку пачку. От. Ну, так. Це плюс-мінус, мабуть, все, що хотіла розповісти, як шукати роботу. Головне перевіряти небезпечність, безпечність роботодавця в цих самих WeChat-групах, безпечність о, агента в цих самих WeChat-групах. І, в принципі, все. Ще забула вам додати одне про агентів. Про отого другого типу агентів, які е, вас постійно тримають. Була така історія тут. Був один агент, африканець. Я вам більше раджу брати китайців агентів, бо вони, у них там якісь свої зв'язки є, вони там уже прошарені. Наші люди і іноземці, у них нема таких гарних зв'язків, і вони все-таки кульгають. І люблять іноді буває надурити добре. Ну, китайці також, на це все-таки.
От, був один агент африканець, і він отак от всіх тримав. Його піймали, депортували і потім забрали у нього список, і оці всі люди, які були під ним, їх потім по одному висмикували. Тому краще все-таки, коли агент це на один раз. Він вас запропонував вас в школі, школа вас прийняла або не знаю, хто там, і все, до побачення. Ну, звичайно, якщо ви там працюєте моделлю чи ще кимось, можливо, у вас буде багато агентів, які будуть просто вам пропонувати одноразові якісь речі, або, я не знаю, якийсь довгий контракт. Це вже більш не знаю, як воно точно працює, вам треба буде якесь своє портфоліо, ну, але це так само вам треба буде агенти. От. Ну, плюс-мінус я, в принципі, я думаю, розповіла. Якщо вас цікавить, що ще, обов'язково пишіть коментарі, в коментарі, я для вас зніму відео. У мене язик заплітається, бо я зняла відео дуже довге і не вімкнула мікрофон. Я вже другий раз вам знімаю. <laughs> От. А якщо вас цікавить, там, як підготуватися до переїзду в Китай, чи що завгодно про життя в Китаї, пишіть, будь ласка, обов'язково вам всім відповім або зніму відео. Дуже дякую, пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь, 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 якщо хочете дізнати більше про життя за кордоном.
Це вже щось якийсь фон таке, що таке? Щось таке сталося, непонятно. Якийсь ефект включився.